Тож, чи справді мир в Україні став ближчим? Про це говоримо сьогодні із політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Вітаю вас.
Вітаю.
І перед тим, як ми перейдемо до нашої розмови, до обговорень, спочатку пропоную послухати, що ж сказав про наближення миру президент України Зеленський. Він також назвав відкриту двосторонню зустріч успішною і його розмову із Трампом найкращою. Президент хоч і не квапиться з оптимістичними заявами, та при цьому наголошує на тому, що прогрес в українсько-американському діалозі є.
Важливо, що Сполучені Штати Америки роблять чіткий сигнал, що вони будуть серед країн, які будуть допомагати, координувати, а також будуть учасниками гарантій безпеки для України. Я вважаю, що це великий крок вперед. Я не можу поки що сказати, як буде всіх деталей, але це вже важливо, що є політична воля і є політичне рішення.
Пане Володимире, і почнімо, певно, з гарантій безпеки, адже, як вже відомо, то саме ця тема стала, зокрема, і ключовою під час зустрічі Трампа із Зеленським. І знаємо, що йдеться про спільну роботу США і Європи, і, і е, поки що конкретики в цьому питанні ми не бачимо. І тут таке питання, якщо говорити про потенційну мирну угоду, чи можемо ми очікувати, що вона не стане ще одним Будапештським меморандумом, а буде мати якісь конкретні інструменти?
Давайте не плутати. БудапештськийМеморандум не був мирною угодою. І не можна порівнювати питання про мирну угоду і питання про гарантії безпеки України. Гарантії безпеки можуть бути одним з пунктів частиною мирної угоди. І якщо про гарантії безпеки, то краще порівнювати з Будапештським меморандумом. От і я думаю, що українська сторона, да і наші європейські партнери чудово розуміють, не можна повторювати помилку, яка була з Будапештським меморандумом. Тобто не може бути абстрактних запевнень про абстрактні гарантії безпеки. А порівняння там з мирною угодою, ну в даному випадку це не зовсім коректно. Щодо відсутності конкретики, ну чомусь певна конкретика є. Інша річ, що це ще предмет узгодження. Про це йдуть переговори. Можна сказати, що в обговоренні питань гарантій безпеки для України вже є суттєвий прогрес в порівнянні з тим, що було раніше. Я просто нагадаю, для порівняння. Коли була славнозвісна зустріч в Овальному кабінеті двадцять восьмого лютого, одна з головних проблем і одна з причин конфлікту, сварки, яка тоді відбулася, це ж не тільки провокація журналіста, там, що невдячний Зеленський, не хоче подякувати Трампу і так далі.
Угу.
Це була явна провокація, але змістовно проявилося протиріччя, яке на той момент було серйозною проблемою. Україна тоді ставила питання спочатку гарантії безпеки, потім угода про припинення вогню.
Так.
Американці категорично відмовлялися обговорювати питання про гарантії безпеки. Категорично. Зараз ми бачимо, вони готові обговорювати.
Більше того, хто очолив робочу групу, яка буде визначати конкретні гарантії безпеки для України? Держсекретар США Марко Рубіо.
Рубіо, так, Рубіо.
Ми бачимо тут кардинальну зміну позиції США.
Угу.
Другий важливий момент. Обговорюється як ключовий момент гарантій безпеки, конкретних гарантій безпеки для України, це присутність на українській території після завершення війни військового контингенту європейських країн, країн НАТО.
Так званих сил стримування, так.
Можна, це, до речі, правильно, це не миротворчі війська, це сили стримування. Стримування в чому? В тому, що якщо, наприклад, Росія розпочне якусь нову війну проти України, ну тоді буде ризик зіткнення з військами НАТО. Да, ці війська не зможуть брати активних бойових, ну, активну участь у бойових діях в силу різних причин. Але сама присутність їх на українській території буде стримувати Росію від нової війни. Не йдеться про те, що ці війська будуть брати участь вже зараз на нашому боці. Про це не йдеться. І я скажу відверто, щоб не було ілюзій. Оця красива фраза, ну, вона пішла від Джорджії Мелоні, така ідея, що Україна має отримати гарантії безпеки на рівні п'ятої статті НАТО, але без НАТО.
Так, про це я якраз хотіла з вами поговорити.
Ну от, але, але ну, треба розуміти, гарантія безпеки, п'ята стаття НАТО – це про колективну безпеку.
Так. Угу.
Якщо нападають...
Тобто, якщо нападають на одного учасника, то інші мають його захистити, в тому числі надати військову допомогу.
Захищати, да, да.
Угу.
Абсолютно так. Але в даному випадку, от якщо на рівні п'ятої статті НАТО, чи готові США, чи окремі європейські країни е, воювати за нас в разі нової війни? Скажу відверто, на превеликий жаль, це навряд можливо. Щоб у нас не було ілюзій.
А чому, чому тоді така от е, цікава ваша думка, що пропонують, Дональд Трамп вже сказав, наголосив, що України, е, членства НАТО Україні не варто очікувати, що України в НАТО не буде, але от є така альтернатива. Європейські лідери підтримали гарантії безпеки, коли йдеться там про на зразок статті п'ятої НАТО. Чи тут зрозуміло, як це буде працювати, враховуючи, що Україна членом НАТО не є? Ну, ти, те, що я читала, да, що...
Я вже вам сказав, от давайте зараз, да, знов таки, ще раз повторюю, нам не дадуть, скоріше за все, ну я просто в цьому впевнений, розуміючи, що Росія ядерна держава, є ризик ядерної війни, нам жодна з країн-партнерів, ні США, ні європейські країни не дадуть згоди на те, що вони будуть воювати разом з нами проти Росії, тому що це ризик ядерної війни.
Чому тоді така, така ідея взагалі озвучується?
От тут, ну, от я вважаю, що це гра в красиву риторику.
Угу.
Красиву риторику. От коли обговорюють присутність європейських військ на нашій території, оце реальність. Да, там хтось каже, мало, шістдесят тисяч і так далі. Слухайте, на, на більше зараз європейці не готові, плюс це додаткові витрати великі, тут треба бути реалістом. Але сам факт присутності військ країн НАТО на нашій території – це вже дуже вагомий чинник. І я зверну увагу, тут проблема в іншому. Росія буде категорично проти, і вони про це вже сказали, що вони категорично проти присутності на українській території військ країн НАТО.
Так.
Отут буде проблема, але це величезний крок вперед, тому що ніколи такого не було. До речі, нам доведеться тоді змінювати Конституцію України, між іншим, зверну увагу і на це, тому що наша Конституція забороняє створення військових баз. Да, війська іноземних країн можуть бути тимчасово на нашій території. На це має бути дозвіл Верховної Ради, але якщо це буде більш-менш постійна присутність, ну тут вже треба буде врегульовувати законодавчо. І тут ну, не обов'язково можливо прямо змінювати Конституцію, якщо не буде стабільних там військових баз, як от база російського Чорноморського флоту була в Севастополі.
Угу.
А це буде просто перебування, там, зміною контингенту, це трошки інше. Але тим не менш, я думаю, що законодавче врегулювання цієї, цієї проблеми теж буде потрібно. Але це більш реалістичний сценарій. Ще одна гарантія безпеки, яка обговорюється, судячи за словами нашого президента, от те, що обговорилось в Вашингтоні, це надання Україні великого пакету зброї стримування на дев'яносто-сто мільярдів доларів. Йдеться про системи П П О, а також, я так розумію, про далекобійну зброю. Тому що саме така зброя може бути зброєю стримування.
Так.
Да, от, от такі речі будуть обговорюватися, я думаю, конкретна форма буде визначатися. Зокрема, треба визначити юридичну форму, щоб це був не просто меморандум, а бажано, щоб це був якийсь договір. Ну і також є варіант, поки менш вірогідний, пов'язаний з тим, що можна підписати угоду про стратегічне партнерство або про гарантії безпеки з тими ж самими Сполученими Штатами або з європейськими країнами, ну, щоб це не залежало від окремих урядів, які можуть мінятися, або президентів. Щоб це була угода, не угода, а договір.
Угу, угу.
Договір, який був ратифікований парламентом, щоб це було довгострокове зобов'язання. Щоб не було от ситуації, яка у нас зараз з С Ш А. Ми при Байдені підписали безпекову угоду, а зараз, на жаль, да, Трамп про неї навіть і не згадує.
Так, так, а тепер, а тепер, а тепер все дуже хитке. Пане Володимире, коли от ви озвучили одну з можливих, да, гарантій безпеки, це озброєння, та, тобто розуміємо, що Захід на це може бути готовий, Україна, звісно, що це підтримує і е, рада, якщо все-таки США нас підтримуватиме. Але чи готова буде, на вашу думку, піти на це Росія, враховуючи, що це суперечить її вимогам?
Ну, якщо ця тема буде частиною мирної угоди, ну тоді доведеться це узгоджувати з Росією. Тут буде проблема. Росія зараз, безумовно, виступає проти, особливо присутності військ країн НАТО на нашій території. Це вже буде проблема суперечки. Для нас важливо зараз, що це Трамп підтримує. Трампу подобається ця ідея. До речі, американці саме це пропонували ще навесні, вірніше, в перші місяці приходу Трампа до влади. Інша річ, що тоді американці не готові були брати участь в цьому, а зараз вже готові.
Угу.
Ну, не напряму, їх військ не буде, але вони готові логістично підтримувати. Тобто тут теж є крок вперед. Але Росія, безумовно, буде проти. Вони висувають альтернативну ідею. І, як завжди, Путін намагається нейтралізувати те, що йому невигідно, альтернативними ідеями. В даному випадку йдеться про те, що мають бути спільні гарантії безпеки, однакові гарантії безпеки з боку чотирьох ядерних країн, зокрема Китаю.
Угу.
Однак, от тут є ризик того, що йдеться про новий Будапештський меморандум, тобто пусті зобов'язання. Якщо зараз нам Великобританія, Франція готові війська розмістити на нашій території, то про війська Китаю не йдеться. Далі, серед гарантій безпеки санкції проти країн-агресора. Що, Китай готовий ввести санкції проти країни-агресора?
Ну, да, сумнівно, сумнівно.
Ну от, да, от, да, да.
А, а,
Тому от, я ж кажу, це пастка з боку Росії, е, і тому навколо теми гарантій безпеки, якщо це буде частина мирної угоди, будуть ще складні і дуже непрості дискусії.
а як може, пане Володимире, вирішиться, вирішитись ось це питання, враховуючи, що да, от Трамп заявив, що країни, зокрема Франція, Велика Британія і Німеччина, готові нібито свої війська надіслати до України. А це ж, знову ж таки, суперечить вимогам Росії щодо роззброєння України, підтримки і так далі. Тобто як...
Дивіться, дивіться, дуже проста відповідь. Вимоги Росії не означають, що ми все маємо виконувати.
Угу.
Да, є більшість вимог Росії, які вони нам висувають, ми не збираємося виконувати. По деяких можна знайти компроміс. Ну, наприклад, от роззброюватись ми точно не будемо. Тому що для нас головна гарантія безпеки не тільки для нас. Зараз про це говорять європейці, зокрема президент Франції Макрон і інші європейські лідери, що на, на жодному випадку не можна допустити роззброєння України. Тому що вони розуміють, що е, потужна Україна, потужні Збройні сили України – це, зокрема, гарантія безпеки для Європи. Але в першу чергу це наша гарантія безпеки. Головна гарантія безпеки для нас на перспективу – це сильна армія і сильні, сильна зброя, зокрема далекобійна зброя.
Угу.
І тому можна вести переговори, можна домовлятися, наприклад, про взаємне скорочення Збройних сил після завершення війни. Тому що так чи інакше доведеться проводити демобілізацію. От зараз, умовно, війська там на рівні сімсот тисяч е, кількісна, да, десь, я думаю, приблизно в два рази буде скорочення.
Угу.
Я кажу умовні цифри, тому що тут треба графік узгоджувати, наскільки скорочення, скільки там перше півроку після завершення бойових дій і так далі.
Так, так, ну зрозуміло, поки, поки ми до цього питання ще не підійшли, не наблизились.
Так.
Пане Володимире, а щодо можливих сил стримування, ми бачимо, що окремі країни Є С там свої заяви, да, озвучують, інші готові. От Макрон, зокрема, є лідером, коли ми говоримо про цю ініціативу. І ось ці заяви інколи суперечать одна одній. До прикладу, Польща не готова, вже заявила, що е, свій контингент надсилати. То е, чи можемо ми сказати, що в Євросоюзі є готовність в цілому відправити свій контингент і ось цю ідею підтримати? Чи ми так не, некоректно формулювали?
Ну, не йдеться про Євросоюз в даному випадку. Не Євросоюз є суб'єктом цього рішення. І, до речі, це дуже добре, що не Євросоюз, тому що тоді б довелося це узгоджувати з Угорщиною, Словаччиною, і могло бути вето з їх боку. Ні, це рішення коаліції охочих. Coalition of the Willing. Це їх рішення.
Угу.
Ця коаліція є неформальною організацією, там нема права вето. Це коаліція наших друзів, наших партнерів, тих країн, які готові нам допомагати. Це близько тридцяти країн. Частина цих країн, не всі, да, але частина цих країн, на сьогодні інформацію про десять країн, вони готові на, е, на, направити своїх військових до України після завершення війни. Польща ні, ну, ну не хочуть, не можуть, це питання внутрішньополітичної кон'юнктури. Деякі країни можуть, інші країни можуть допомагати зброєю, логістично, фінансово, ресурсами певними. Це вже питання, як це буде врегульовано, які будуть тут рішення. Головне, що є готовність частини країн до такого рішення, а от сам формат, організаційний формат, фінансування цього, хто буде і як командувати цим корпусом, якщо він буде створений, це все треба узгодити. Це питання домовленості, але політичне рішення зараз, загальне політичне рішення, згода на це у частини країн наших партнерів є.
Є. Пане Володимире, і до іншого питання. Знаємо, що однією з ключових тем також, коли ми взагалі говоримо про потенційну мирну угоду, йдеться також про дискусію про так званий обмін територіями. Адже Трамп ще восьмого серпня, анонсуючи, анонсуючи свою зустріч з Путіним, заявив, що в угоді щодо завершення війни в Україні нібито буде обмін територіями, і про те, що Путін нібито пропонує в обмін на припинення вогню обмін територіями, писало, зокрема, західні видання Wall Street Journal. Тож, власне, ми знаємо, що Україна відкидає цю ідею з самого початку, говорить про те, що це не є припустимим, але от Зеленський після зустрічі з Трампом сказав, що питання щодо території він буде обговорювати з Путіним особисто. Яка ваша думка, як це питання врешті може бути вирішене?
Ніяк. Дуже проста відповідь. Воно взагалі не буде вирішуватись. В територіальному питанні глухий кут.
Щодо територіального обміну, це пастка була з боку Путіна спочатку, тому що Путін запропонував не обмін територіями. Путін запропонував одностороннє виведення українських військ з Донецької області в обмін на припинення вогню. А що потім сталося вже на переговорах в Алясці? Він каже, да, от або вони хай виводять свої війська, або ми все рівно візьмемо Донецьку область. І він каже, що припинення вогню буде тільки після того, як буде підписана мирна угода. І в цій мирній угоді він хоче односторонніх територіальних поступок України, на які Україна не піде, не погодиться. В територіальному питанні це стосується і обміну територіями, ну, у всякому разі йдеться про конкретні регіони великі. Скажу відразу, що може бути те, що називають вирівнювання лінії зіткнення. Історія знає такі випадки, коли невеличкі територіальні, скажімо так, обміни, коли там ми на декілька десятків кілометрів можемо відійти в одному місці, росіяни в іншому.
Про що йдеться? Угу.
Таке можливо, але не одностороннє виведення українських військ, не буде визнання жодної окупованої території російської, це теж не буде. Тому в так званому територіальному питанні помилка американців, що вони погодились на це, що вони думають, що це розв'яже проблему. Домовитись в територіальному питанні неможливо, це глухий кут.
А як тоді Путін може піти на завершення війни, припинення вогню, не отримавши от для себе такі бенефіти, про які, на яких наполягає Росія вже достатньо довго?
Америк... Якщо ви думаєте, що е, якщо ми підемо на територіальні поступки Путіну і війна завершиться, от так думають американці, це велика помилка. Цього не буде. Я вам просто, і це розуміють європейці, зокрема. От європейці це дуже розуміють. Трамп, на жаль, не зовсім розуміє. Я вам розкла... ну, розповідаю, яка логіка дій Путіна. Якщо ми погоджуємось виводити свої війська з Донецької області, то і це тільки як умова для припинення вогню. А переговори, переговори мирні продовжуються.
Угу.
Да. А далі наступний крок. Нам Путін каже, або Лавров, нагадають, що вимога Росії, яка була висунута ще минулого року, вивід, виведення українських військ з Херсона і Запоріжжя. Від нас далі будуть вимагати, щоб ми вивели свої війська з Херсона і Запоріжжя, із тієї частини цих областей, які знаходяться зараз під нашим контролем. Це буде другий крок, друга вимога Росії, а потім з'явиться і третя.
Ну, зрозуміло, що Росія не планує зупинятися, але що тоді може бути предметом переговорів?
Віддати предметом переговорів може бути припинення вогню.
А, за яких умов?
А в даному випадку не йдеться про умови. Умови висуває Путін. Має бути, є такий термін, безоговорочне прекращення огня, безумовне припинення вогню.
Угу.
І, до речі, США і Україна про це домовилися ще одинадцятого березня. Спочатку припинення вогню по лінії фронту.
Але ж ми бачимо, що Росія тоді не підтримала цю ідею.
Да, да, ну, значить, поки не буде підтримати, буде продовжуватись війна. І Трамп має зрозуміти, єдиний шлях е, припинення війни – це припинення вогню по лінії фронту. Інших або капітуляцію України, на що ми не погодимось. Мирна угода можлива тільки на умовах Росії. Є варіант проміжний, скажімо так, складний, про який дуже довго доведеться домовлятися. Я його не виключаю. Я це називаю гібридна або обмежена мирна угода. Про що йдеться? Про те, що можуть домовитись, знов-таки, припинення вогню. Це обов'язковий пункт будь-якої мирної угоди. Обов'язковий. І перший пункт. Далі. Обмін полоненими всіх на всіх. Далі. Забезпечення мирного судноплавства по Дніпру.
Угу.
Наприклад, те, що хочуть американці, щоб росіяни повернули формально під контроль України, а реально під контроль американців Запорозьку АЕС, яка має обслуговувати як Україну, так і окуповані території. Це теж може бути предметом домовленості.
Угу.
Ну, можливо, ще декілька питань, по яких можуть домовитись, знайти компроміси, але тільки питання, по яких можуть знайти компроміси.
Угу. Угу.
Питання односторонніх поступок України або от територіального, територіальних поступок України, я просто переконаний, що Україна на це погоджуватись не буде, і це не, не стане предметом мирної угоди.
Пане Володимире, а, а щодо зустрічі, потенційної зустрічі Зеленського із Путіним, Трамп сказав, що розпочинається, да, підготовка ймовірна, да, цієї, спочатку він сказав тристоронньої зустрічі, потім двосторонньої, і сказав, що все-таки пізніше він хоче, щоб насамперед зустрілись спочатку Путін і Зеленський без Трампа, і потім, можливо, і з ним. Як ви вважаєте, яка ймовірність цієї зустрічі двосторонньої, враховуючи, що Путін не раз демонстрував, що він відмовляється бачити в Зеленському рівному, рівного і в Україні державу? Ну, таким чином він, якщо зустрінеться, на його думку, він же його легітимізує. Тобто, яка ймовірність, що вони все-таки зустрінуться на тлі заяв Путіна?
Ну, я думаю, за контекстом, за повідомленнями, які були в понеділок, ну, в, ну, для нас в ніч з понеділка на вівторок, в Штатах ще був понеділок, йдеться про те, що це ідея з боку Росії, з боку Кремля. Інша річ, що вони кажуть, йдеться про підвищення рівня делегації і так далі. Але я думаю, що це е, спроба або затягнути час в переговорах, е, Або ну, створити конфліктну ситуацію в переговорах. А в той же час поступка Трампу. Трамп хоче зустрітися на трьох. Путін не дуже хоче зустрічатися з Зеленським, очевидно.
Ну, він мен...
Але, але для нього це, ця зустріч на двох, вона може стати якраз способом зриву переговорного процесу.
Угу.
Ну, тому що тут же справа не в тому, хто кого як визнає. Обидва лідери ненавидять один одного. От вони... Їм спілкуватись між собою буде дуже важко, не те, що про щось домовлятися. Тому вони можуть зустрітися. Якщо цього хоче Трамп, скоріше за все ця зустріч відбудеться. Тому що і Зеленський, і Путін не захочуть відмовляти Трампу. Інша річ, вони зустрінуться і, скоріше за все, ні про що не домовляться. От такий варіант можливий. І це, а далі почнеться гра на Трампа. Кожна з сторін буде звинувачувати протилежну сторону в тому, що саме вона зірвала переговори і не хоче домовлятися. От в чому проблема. І тому е, тут же справа не в тому, що вони зустрінуться чи не зустрінуться. Питання в тому, а про що вони будуть домовлятися.
Про що буду домовлятися, але тим не менш...
Да, про це ще треба визначити.
Угу.
Да. І тут я поки що я великий скептик. Я не бачу передумов для того, щоб вони про щось домовились.
Угу. Пане Володимире, і, і, і певно, моє останнє питання, маємо вже завершувати. Якщо говорити все-таки не про прогнози, а про те, що вже відбулося, саме про зустріч Трампа із Путіним. Е, Трамп піддався критиці, да, щодо того, що він з почестями зустрічав Путіна, тобто злочинця, з такими почестями, на права на які воєнний злочинець не має. Тож, наскільки ризикує при цьому Трамп своєю репутацією, на вашу думку, в широкому історичному контексті, вдаючись до таких загравань з лідером Кремля?
Ну, це нам не подобається, європейцям, багатьом американцям. А Трамп в цьому для себе не бачить жодних ризиків. Трамп зовсім інакше ставиться до цього. Я нагадаю, Трамп зустрічався не один раз з Кім Чен Ыном. Це один з найбільш страшних диктаторів сучасного світу, який є загрозою, зокрема, для С Ш А. Зустрічався. З Путіном теж, ну, правда, до, ще до повномасштабного вторгнення. Трамп вже зустрічався з Путіном свого часу. Тому, от,
Ну і зараз він його вивів з міжнародної ізоляції, фактично.
дивіться, ну, слухайте, не було повної ізоляції. Не було повної ізоляції. Вам нагадати, що про телефон, про телефонні розмови Шольца з Путіном? І це було не п'ять років тому, це було наприкінці минулого року. Телефонна розмова колишнього канцлера Ф Р Н Шольца.
Принаймні Путіну ніхто не подавав руку, не тис йому руку, не розстілав цю червону доріжку американські війська.
Ну, це інше. Червона доріжка – це інше. Це намагання Трампа, скажімо так, створити антураж, який, на думку Трампа, я думаю, що Трамп міряв Путіна по собі, що на мене це справило враження.
Угу.
Після цього я почав домовлятися, шукати компроміси. Він хотів справити враження. І не ті, ну, червона доріжка – це щоб е, показати, як він Путіна поважає, а літаки військові, а яка сила у США. Ну, все це не спрацювало. Тому це стало ганьбою, соромом для Трампа, і багато дуже критики за це. Але Трамп це так не вважає. Трамп вважає, що домовлятися треба з ким завгодно. Я інший приклад вам...
Ну, це зрозуміла його думка, але репутаційних якихось...
Я, я вам наведу інший приклад. Інший приклад наведу. Він перед зустрічю з Путіном розмовляв по телефону з Лукашенком про звільнення політв'язнів, і при цьому він назвав його високошанованим. От там приклад. Для Трампа, на превеликий жаль, міжнародне право, цінності демократії, прав людини нічого не значить, на превеликий жаль. І тому думати, що Трамп буде думати, от він думає, як він каже, про вічне. Він хоче в рай, і тому хоче припинити війну в Україні. Да, хоче Нобелівську премію. От це для нього важливо. І дай Бог, тому що якщо це рухає Трампом в намаганнях все ж таки припинити війну в Україні, ну, це рушійна сила, яка відповідає нашим інтересам. Але це не означає, що вже завтра війна закінчиться. На превеликий жаль, тут одного бажання Трампа замало. А от тиск на Путіна має бути. І якщо буде тиск із боку Трампа, зокрема, ну тоді шансів на завершення війни буде більше.
Дякую вам за ці пояснення, за цю розмову, пане Володимире. Будемо стежити далі, яким буде можливий тиск на Путіна, як пройде, ймовірно, якщо вона буде, звісно, зустріч лідера Кремля із президентом Зеленським. Сьогодні з паном Володимиром, політологом, який став гостем нашого етеру, ми говорили, чи справді мир в Україні став ближчим, чи можуть бути реалізовані гарантії безпеки для України і чи не стануть вони ще одним Будапештським меморандумом, якими можуть бути конкретні кроки до мирної угоди і чи готові сторони до компромісів щодо ключових питань. Такою була тема нашого сьогоднішнього етеру. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Не забувайте підписатись на ютуб-канал Чорноморської телекомпанії. Там ви побачите ще більше програм і зможете залишатись в курсі останніх новин. Залишайте вподобайки, ставте коментарі, пишіть коментарі, свої думки щодо почутого і побачимось в наступному етері.